На станції технічного обслуговування завершують діагностику автомобіля, який привезли волонтери. Роблять це у селі Супрунівка, що неподалік Полтави.
Автомобіль цей аеророзвідки нашої легендарної 81-ї бригади. Була вона спочатку, перше, що я її зустрів, Гуляйполе, потім вони перемістили Сіверськ, потім Бахмут, Краматорськ. І після цього хлопців, ну, не будемо говорити де, але передислоцирували і дали відпочинок, будемо так говорити. Автомобіль рухався в напрямку нашому, але після важких, мабуть, для неї боїв і важкого пересування по лінії захисту, машина просто заморилась.
Ось машинка на ремонті. Так вона тут у нас стоїть. Двигун потребує або капітального ремонту, або повністю заміни двигуна. Ну, на мій погляд, цілесообразно було б замінити повністю двигун. Так як це буде дешевше і швидше, щоб автомобіль поїхав виконувати свої бойові завдання.
Ремонтують авто за гроші благодійників, які зібрали представники громадської організації «Все буде Україна». Від лютого для військових на передову передали два десятки автомобілів та 20 тонн гуманітарної допомоги.
Волонтерську діяльність почали з другого дня, мабуть, війни. Коли трапилось таке вторгнення до нашої країни, віроломне. Осторонь ми не могли стояти, так як ми бивші афганці, по призову душі і серця зібралися. Спочатку стояли на захисті районної ради, потім поняли, що ми можемо набагато більше, і почали свою волонтерську діяльність.
У громадській організації 33 волонтери, більшість із Полтави та області, а також є люди з інших регіонів.
Працюємо із школами, з дітьми. Велика подяка вчителям, дітям і батькам, які допомагають і малюнки, і смаколики, і консерви. Ну, все саме необхідне, те, що потрібно нашим Збройним силам. Діти малюють, зносять, телефонують і приїжджаємо, тоді забираємо.
Відвозять автівки та гуманітарну допомогу, зокрема на Харківщину, Донеччину, Луганщину, а ще у Запорізьку та Сумську області.
Моя праця в волонтерском корпусе, в общем, как координационные действия. В общем. Все сходится, вся информация отходит, а я уже распределяю По направлениям. Отправляем машины, потом, если привозится товар, вот, привозится все, что есть, рассортировка куда, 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 а потом уже, если машина приехала, отгрузка уже, и по направлению машина уже поехала.
Гроші та продукти волонтери збирають за допомогою соцмереж. Допомагати військовим планують до перемоги України. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.